Доброго ранку, діти! Сьогодні я з вами хочу поговорити про казку, яку у нас їх багато. Яку ж вибрати? Дивіться сюди. Одна книжечка вже розкрилася, а біля неї герої цієї казки. Це хто? Коза. А це рак, а це зайчик. Здогадались, що за казка? Так, казка називається "Коза-дереза". Я вам пропоную подивитися цю казку, а потім ми поговоримо.
Народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а на другий день посилає сина козу пасти. Пас хлопець її до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт підійшли, а дід став на воротях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?"
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
От розсердився на сина дід, що він погано худобу доглядає, і на другий день відправив бабу козу пасти. Пасла баба козу цілий день. Вечором погнала додому. А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?"
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід і на бабу. Наступного дня погнав він козу пасти сам. Пас він козу цілий день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?"
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку.
Розсердився дід, бо зрозумів, що коза обманює. Став він сталити ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку, вбігла туди та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто, хто в моїй хатці?"
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "От я його вижену." Побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ведмідь і злякався. "Ні, — каже зайчику-побігайчику, — не вижену, боюсь." Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" "Не плач, зайчику, я його вижену." Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався. "Ні, — каже зайчику-побігайчику, — не вижену, боюсь." Зайчик знову пішов, сів під дубком та й гірко плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
"Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка.
От я його вижену.
"Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти."
Отже, вижену.
Побігла лисичка до хати та й собі.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалася.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову гірко плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?"
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за ти купи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, скулю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак лізе та й лізе, виліз на піч і каже: а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати. Побігла, тільки її й бачили. Зайчик радий, так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.
Ну що, сподобалась казка? Ось з'явились ще герої казки: лисиця, ведмідь і вовк. Що робили ці герої? Вони виганяли козу. Вигнали? Ні. Чому? Тому що вони боягузи. А хто ж зміг? Це рак. Він зміг. Який він? Сміливий. А коза яка? Зла, лиха, вона обманює, хитра. А зайчик який у казці? Бідний, нещасний, зляканий. Так. Забыла, що дальше. А зараз який зайчику? Він посміхається, тому що живе у своїй хатці. Вони з раком товаришують. Зайчику нам приніс ось ці кружечки. Я питаю, що за кружечки? А він відповідає, за ними ховаються герої казки. Це один який кружечок? Чорний. Усі ці білі. Хто ж ховається за чорним кружечком? Коза. Чому? Тому що вона лиха, погана.
А за цим кружечком хто ховається? Він самий найбільший, тому за ним ховається ведмідь. Так, а де ж наступний кружечок? Він поменше. Це вовк. Потім хто? Лисиця. А найменший кружечок це хто? Це у нас найменший хто? Рак. І останній кружечок це зайчику. Ось так в ці кружечки можна гратися. Ось це кружечок коза, вона в хатці. Прийшов до неї зайчик і питає: хто-хто в моїй хатці? А коза йому відповідає: Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Що зробив зайчик? Злякався. Козу питали ведмідь, вовк, лисиця і рак. Як всім вона відповідала? Також. Але зайчик, ведмідь, вовк і лисиця злякалися і вибігли з хатці. А рак? Рак ліз та й ліз, ліз і ліз. Коли достав до кози, як сказав? Я рак неборак, як ущипну, буде знак. Так і вигнав козу. Ви, малята, теж можете зробити собі такі кружечки і гратися, розказати цю казку батькам. А зараз всього вам найкращого. До побачення!